Сад для громади. Чи потрібен він? Мабуть, кожен скаже, що так. Наразі по місту поширюються чутки, що сад по вулиці Набережній, який був посаджений Віталієм Поляковським, знищений за безпосередньої згоди міського голови, і саме міська рада прийняла неабияку участь в цьому. Давайте проаналізуємо ситуацію, що сталася. Ще в минулому році під час сесійного засідання міської ради постало питання про необхідність оформлення підприємцем цього саду, вірніше землі, де він знаходиться. Так як протягом декількох років Віталій Поляковський, користуючись землею під садочком, не сплачував до міського бюджету за оренду землі ні копійки. Справа в тому, що оренда не була їм оформлена. Саме тому на одному з сесійних засідань і постало питання про офіційне оформлення оренди підприємцям. І ні в якому разі міська рада не була проти самого садочку, а навпаки заохочувала дії Віталія Михайловича в його вирощуванні.
Якщо ви там вложили труд, і це немалий труд, то це ваш труд особистий, він повинен бути у вас. Тому, якщо там є конкретні зелені насадження, то нам треба перше їх оформити, що вони ваші. Ну, я думаю, що це буде правильно. На конкретній земельній ділянці з кадастровим номером і площею земельної ділянки. І немає якихось там завдань вам мішати і тому подібне. Ніхто вже сад не вирубає. Це однозначно. Це глупость. Розумієте? Росте воно, слава Богу, хай росте. Тим більше прижилися непогано.
На той час Віталій Поляковський погодився з думкою депутатів і виявив бажання оформити оренду.
Якщо так вимагає закон, то я напишу заяву на оренду. Якщо так треба, то зробіть кадастровий номер. Тому хай сад росте і будемо годувати дітей.
Однак час спливав, і підприємцям ніяких дій в цьому напрямку не робилося. Міська рада з свого боку не торопила Віталія Михайловича, а чекала на його рішення, вірячи тим словам, які були їм сказані під час виступу з трибуни. Але сам підприємець все ж вирішив вчинити по-іншому. В березні місяці протягом 3 днів мешканці міста викапували дерева, які потім пішли де на продаж, як нам стало відомо, по 150 гривень за дерево, або висаджувалися у себе на подвір'ї. Все це робилося з доброї волі Віталія Поляковського. І це не пусті слова, а ствердження свідків. І хоча сам підприємець запевняє, що не відав про те, що відбувається, все ж в це віриться на силу. А ось міська рада дійсно була не в курсі. І для міського голови це було незрозумілим вчинком Віталія Михайловича.
Скажу відверто, для мене стало шоком те, що зробив Віталій Михайлович, адже, ну, фактично знищивши посаджений собою сад, я навіть не знаю, якою треба логікою керуватися, щоб такі речі робити. Нам жодним чином не заважав цей садок. Якщо людина його вже посадила і дерева ростуть, дають урожай, всю відповідальність за цей вчинок повинен нести сам Віталій Михайлович. Без його відома це навряд ли це вдалося зробити.
Чому Віталій Поляковський вирішив знищити свій сад? На це є лише одне припущення. Як запевняють знайомі підприємця, він неодноразово скаржився, що яблука з садочку зберігаються недовгий час, а це невигідно йому як підприємцю. Саме тому, можливо, він і вирішив його позбутися. Однак при цьому вибрав такий оригінальний шлях, дозволивши мешканцям викопати дерева, після чого пустив чутки, обвинувачуючи в знищенні свого саду міську раду і саме міського голову особисто. При цьому сам Віталій Поляковський якби не при ділах, такий собі білий та пухнастий. На той час, коли знищувався сад, він, за його ствердженням, знаходився за межами міста і не знав, що відбувається. Як бачимо, Віталій Михайлович вирішив вбити за один раз двох зайців, позбутися саду і зробити такий собі політичний піар. Давайте розглянемо ситуацію з точки зору господаря. Всі ми є в тій чи іншій мірі господарями. І у випадку пошкодження нашого майна або ж взагалі його знищення невідомими особами без нашого дозволу, ми, звісно, в першу чергу звертаємось до правоохоронних органів, які відповідно реагують на звернення. Однак Віталій Михайлович до правоохоронних органів не звертався, тобто він був в курсі, хто і чому викопує дерева. І в цьому він не бачив ніякого злочину. А це можливо лише в тому випадку, коли команду на знищення саду він дав особисто. Що ж стосовно участі міської ради, то згідно законодавства вона не мала права втручатися в цей процес. Хоча земля і була на її балансі, все ж самі дерева належали підприємцю. Крім того, комунальники прийняли безпосередню участь у відновленні території, де раніше знаходився сад. Після його знищення земля мала неабиякий вигляд.
В кінці березня цього року дана площадка земельна була, м'яко кажучи, ізуродована. Ями були глибиною в коліно, деякі навіть в пояс. Це напоминало після бомбардування, якщо чесно кажучи. Дана площадка розмірами 2,6 гектара була в жахливому стані. Наше підприємство залучило важку техніку, а саме трактор Т-150. Ми цю площадку вирівняли, зробили її, можна сказати, ідеальною. Пропрацював наш трактор там цілий день і, скажімо так, підготовили її для посадки нового громадського саду.
Щоб дана частка землі не пустувала, міською радою, а саме членами виконавчого комітету, було прийнято рішення по відновленню садочку. І за ініціативи політичної партії «Сила людей» була проведена акція по висадці саджанців фруктових дерев на цій території. Після чого на одному з сесійних засідань було прийнято рішення по передачі створеного саду на баланс комунального підприємства міської ради. Наразі комунальники слідкують за садочком.
Так, дійсно, уже сад міською радою переданий нам на баланс. Він там посаджено було 811 штук дерев, яблуні, груші, черешні, смородина, малина. Ну, 168 штук було уворовано. Тепер на це місце висаджено 150 штук. Значить, ми проводимо так, як він уже нам переданий, ми проводимо такі роботи. Поливка сада, здійснюємо обов'язково поливку дерев. Раз у неділю обов'язково ми поливаємо кожне дерево. Потім колишки підставлені, поприв'язувані. Тепер плануємо з неділі плануємо обробку цього сада від тлі, всяких букашек, там, мурашок, ну, в общем, щоб сад не заїв, щоб сад... Зараз деякі дерева вже квітнуть. Ну, щоб сад прийнявся, щоб сад далі ріс, будемо його обсапувати, таке в плані сапання саду. І зараз проводиться також охорона саду. Ночі здійснюється охорона. По 4 чоловіка кожен день сторожує сад. Ну, як почали сторожувати сад, то яблуні вже не воруються.
Отже, людям не треба сліпо, як кошенятам, вірити різним чуткам. Почувши якусь маячню, звертайте увагу на факти. А що ж стосовно подальшої долі саду по вулиці Набережній, то сад буде, і він буде громадський.